Приємно, дуже гарно, дуже приємно бути, тому що дійсно дуже добрий захід. Сьогодні День світової легкої атлетики, також починається чемпіонат України серед юніорів на Кіровоградщині. Дуже добрі умови, чудовий стадіон. Тому я хотів би подякувати Віті Вікторовні, всім фахівцям, керівництву легкої атлетики. Сьогодні президент Української національної федерації з нами, президент обласної Кіровоградської федерації. Тому я хотів би всім висловити слова подяки за відношення, за те, що робиться для спорту, для легкої атлетики, а в цілому для здоров'я наших людей.
Розкажіть про дитячу легку атлетику, про програму е, Міжнародної федерації.
Ну, ви знаєте, дитяча легка атлетика дійсно дуже така чудова програма, де діти не тільки займаються, але вони і змагаються. Коли дві команди, для дітей цікаво, з великим інтересом вони приймають участь. Сьогодні ми це бачили. І дуже важливо, щоб ця програма була включена до, до школи, щоб діти з маленького віку займалися легкою атлетикою. Тому що легка атлетика – це королева спорту. Кожен з нас рухається, кожен з нас бігає, а в легкій атлетиці дуже велика можливість обрати той вид спорту, який вам, ви, вам подобається, яким ви зацікавились. Тому в цілому дуже приємно, що сьогодні дуже багато діточок прийшли на цей чудовий захід.
Мгм. І як подібні е, такі ось заходи впливають на розвиток легкої атле- атлетики в Україні?
Ну, в цілому такий заход проходить не тільки в Україні, в цілому і в світі, тому дійсно ця програма була признана одною з найкращих програм серед багатьох інших міжнародних федерацій. Тому нам дуже приємно, що сьогодні такий чудовий легкоатлетичний день у нас в країні, в державі, і сьогодні ми з вами на Кіровоградщині.
І на якому ви зараз
Давайте ми дамо, я ж